Святе Євангеліє від Марка. Прослідуємо з вами на Голгофу, де євангелист Марк описує останні години життя Ісуса, а також Його смерть. А як шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цій землі. О годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули й казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити й казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус крикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: «Чоловік цей був справді Син Божий». Були ж і жінки, що дивились здалека, між ними Марія Магдалина і Марія мати Якова Молодшого та Йосії і Соломія, що вони, як він був у Галилеї, ходили за ним та йому прислуговували, і інших багато, що до Єрусалиму прийшли з ним. А коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо ввійшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип вхопив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей.
Марія ж Магдалина й Марія мати Йосієва дивилися, де ховали його.